Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Ford Escape, автомобіль у нас дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, обладнаний два і п'ять бензиновим двигуном, е, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Автомобіль у нас приїхав із Штатів, пробіг в нього сто тисяч кілометрів. Е, додатково встановили газ, вписаний в технічний паспорт. Е, маємо чудову оптику, противотуманні фари. Гума у нас, е, сімнадцятого радіусу на металевих дисках. Авто у нас не тонувалося, є вихід під газ, є камера заднього огляду. Чудовий місткий багажний відділ. Має автомобіль ось таку докаточку. Далі, друзі, по салону. Чудовий текстильний салон темного кольору з сірими текстильними вставками. Є кріплення Isofix, дах у нас без нарікань. Є також підігрів дзеркал. Повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, управління світлом, датчики світла та дощу, мультифункціональне кермо з управління голосом. Е, автомобіль у нас обладнаний кондиціонером, мультимедіа з A U X, Bluetooth та U S B та багато іншими корисними функціями. Тому, кого зацікавив даний варіант авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також діють послуги лізингу та Trade-In. І з легкістю приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів. Ну а всю актуальну інформацію можна дізнатися у нас на сайті Autopark.ua.